Президент України Володимир Зеленський відреагував на петицію проти онлайн-казино. Зокрема, доручив зібрати аналітичні дані щодо впливу гральних платформ на українське суспільство. Йдеться про петицію, яку запропонував військовослужбовець Павло Петриченко. Серед основних позицій – заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино представникам ЗСУ. А також заборонити рекламу гральних платформ з використанням символіки української армії. Що думають про це одесити? Дізнаємось сьогодні на вулицях міста.
Меня это не интересует, я этим не увлекаюсь. А мы же в свободной стране живем.
Думаю, що не проблема. Не знаю, так.
Ну, я вважаю, що це правильно. Ну, я пошукаю і я підтримую, напевно.
Ви б проголосували за неї?
Я думаю, так.
А які дії від президента ви очікували?
Ну, хоча б якось відреагувати. Ну, тобто, як, ну, виступити.
Звичайно, потрібно обмежити казино, тому що це взагалі питання, ну, даного суспільства, ну, дуже, дуже проблематично, тому що зараз люди, не знаю, в якийсь бік катяться не туди. І так, звичайно, я підтримую петицію, тому що це вірне рішення. Правильно потрібно обмежувати і онлайн-рекламу, і казино, і все тому.
Як вважаєте, на час воєнного стану чи загалом?
Загалом потрібно.
Це залежність.
А чи чули ви про петицію до президента України?
Чув, да.
Що ви думаєте з цього приводу?
Думаю, що це добре. Там вже буде розсматривати її, хто буде розсматривати РНБО, буде розсматривати, всі-всі-всі будуть розсматривати, і потім буде прийнято рішення.
Тобто, чи важливо це зробити саме на час воєнного стану, чи загалом ви за обмеження онлайн-казино?
Ну, давайте так, ми зараз живемо в режимі воєнного стану, тому зараз ми це розсматриваємо в тому режимі, в якому ми живемо. Якщо ми, коли вона скінчиться, да, тоді ми будемо це розсматривати в режимі мирного стану.
Я думаю, что онлайн-казино — это плохо. То есть мне это... Здрасте.
Погано. А чому погано?
Ну а что здесь хорошего? Просаживать деньги. Лучше в семью, я считаю.
Ну, їх не має бути так багато. Вони не мають бути, нібито країна робить все для того, щоб у нас були казино, і щоб лише так, і лише туди, типа як увагу всіх. Ну це ж про що? Одні відволікаються, інші все ж таки думають про те, що це можна заробити, легкі гроші.
Серед інших пунктів петиції є такий пункт – заборонити ломбардам приймати військову зброю, військове обладнання від військових.
Та це взагалі не має бути таке питання. Цього, ну, не то, що не, ми не повинні це вирішувати. Це само собою. Цього не має бути все. Ломбард – це не те місце, де можна все, що стосується військового снарядження, на час війни туди здавати.
Я рахую, що потрібно, тому що кошти йдуть не на ЗСУ, а в казино зливають їх. Але є такі казино, я знаю онлайн, які донатять на ЗСУ.
Не знаю, правда чи ні. Якщо підтвердиться ця інформація, що насправді гроші скидують, то я згоден.
Думаю, потрібно, тому що лудоманія – це зло. Грають всі. Тут військовий, не військовий, казино для всіх це погано. А те, що вони грають і говорять, що це їм допомагає, це лудоманія. І це дуже погано.